Нашого призера Антон Мигда. Сьогодні ви стартували з п'ятого стартового номера. Скільки у вас проіграш був?
Так, сьогодні
сорок пять секунд было на старте проигрыша.
підходить до закінчення.
Нагадайте, як ви стріляли по рубежам?
ноль один ноль один.
Скільки позицій зразу ви відіграли?
На фініші чотири учасники: номер двадцять третій, номер тринадцятий,
Перша льошка була у хлопців зразу три нуля, і один спортсмен зробив промахи.
Но у него был отрыв на старте, поэтому вышли, я вышел с ним сразу в спину.
номер шістнадцятий, номер тринадцятий, номер сімнадцятий.
И все равно я остался на своей же, на пятой позиции. Но уже дальше на дальнейших стрельбах парни делали ошибки. Я старался их допускать как можно меньше, и это дало возможность попасть на призовое место.
Антон, от я всіх питаю, сьогодні я прийшла на вогневий рубіж, дивлюся, прапорці, звісно, я думала, буде по три-чотири промаха, а хлопці зібралися, стріляли так, як ви, гарно, влучно.
Фініш номер чотирнадцятий,
Як у вас була пристрілка, скільки п'ятачков?
фініш номер двадцятий.
Э, пристрелка, честно, даже я не считал, но немного было, потому что ветер в основном стабильный был.
І так підходить до завершення гонка переслідування у чоловіків.
Он был или такой слабый, или вообще его не было.
Чемпіоном України став Тимченко Антон, срібним призером Лисюк Тарас і бронзовим призером Мігда Антон.
То есть большой проблемы он не предоставлял на стрельбе.
Антон, яка різниця сьогоднішнього старта і вчорашнього?
Номер двадцять п'ятий,
По дистанції, як вам?
По дистанции, в принципе, то же самое. Сегодня, правда, была немного жестче трассы, поэтому легче бежалось.
номер п'ятнадцятий.
Як вам ус- это, установки, як ви стріляли? Ви дивилися? На прапорці як?
Э, на...
Поправку робили і заготовку жорстче.
Конечно, обращал внимание на флажки. Нет, поправки не делал, потому что ветер был стабильный. Хотя тренера говорили э, сделать небольшую поправку, но после первой стрельбы ветер усилился и нужды поправки не было.
Скажіть в двох словах, як ваш от закінчується у нас сезон, як ви виступали, що вам по- сподобалося, що вам удалося, порівнюючи з минулим роком, поправити?
А до начала пристрілки у жінок учасник чемпіонату України в гонці переслідування залишається дев'ятнадцять хвилин.
Взагалі зимовий старт цей рік.
На фініші учасник номером двадцять один Тимченко Євген.
Ну, вообще, в этом году у меня э, было очень плохие выступления в основном. Но все равно стараюсь добиться стабильности в стрельбе. И это немного да получается.
Я за вами спостерігаю, мені ви сподобалися на чемпіонаті літньому, у вас появилась швидкість.
Нагадую всім спортсменам, тренерам, що сьогодні о сімнадцятій годині тридцять хвилин на четвертому поверсі готелю відбудеться нагородження
Е, Як ви себе краще відчуваєте, літом на ролерах чи на лижах працювати?
Э, я себя одинаково на, на роллерах чувствую, и на лыжах.
чемпіонів та призерів чемпіонату України з біатлону дві тисячі сімнадцятого року в спринтерській гонці та гонці переслідування.
Просто на лыжах не всегда бывает попадаешься с фигурой, попадает тренера, э, ну, не всегда бывает соответствующая погода. И поэтому зимой намного тяжелее подстроиться под дистанцию, под трассу.
О сімнадцятій тридцять на четвертому поверсі готелю відбудеться нагородження чемпіонів та призерів спринтерської
Як ви оцінюєте, у вас, я дивлюся, швидкість в началі сезону була краща, потім у вас трошки якийсь був спад.
та гонки, гонки та гонки переслідування.
Ви відчували це чи як вам?
Да, у меня были немного проблемы со здоровьем, проблемы с температурой.
Номер двадцять другий на фініші.
Но к концу сезона удалось немного восстановиться.
Гладир Роман.
Е, Скажіть, чим ви такі хобі, що в цьому сезоні у вас появилось нового? Як ви себе, ро- ну, більш-менш такий релакс, восстановлення після гонки, після переїзду?
Да, в основном это подвижные игры. Э, часто занимаюсь ими. И, да, и больше ничего такого.
Зараз у нас чу- сучасність, інтернет, скайп, це вам допомагає? Ви читаєте, як вболівальники коментують після фінішу вас, хлопці свого?
Э, нет, комментарии я не читаю.
На фініші двадцять восьмий, двадцять четвертий.
И стараюсь, Это сила! Стараюсь их не читать, потому что не всегда они бывают объективные, не всегда они приносят пользу.
Я вас відпускаю, бажаю успіхів і до естафети.
Спасибо.
Так. Удалося нам трошки поспілкуватися з Антоном. Віктор, правда, нам трошки робив свої корективи, ну нічого.